Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні стартнула подія поповнення колекції, яку нам потрібно закрити для того, щоб зробити ось це злиття. Для себе я вирішив, що буду відкривати дванадцять уламочків, для того, щоб забрати епіка і не морочити собі голову з цим злиттям, зробити якомога швидше даного персонажа. Уламків вистачає, тому поїхали до відкриття. Звичайно, перед відкриттям клану Їжаки і всьому альянсу передаю вітання, хто має бажання приєднатися, посилання буде десь під відео або ось тут, хоча є дуже-дуже тяжко видно. І давайте перейдемо до уламків. Тут поставимо Лейкада і, наприклад, Нельдора заплюсуємо ще одного на плюс чотири або Дерандила. До речі, в мене його немає на плюс чотири. Давайте зробимо ось так, можливо, буде фартити нам. І поїхали. Має залишити шістнадцять уламочків, лускаємо дванадцять. Можливо, це і неправильно, варто приберегти їх, але нехай буде так. Заберемо того епіка і будемо відпочивати, деякі події скіпати. Сьогодні якийсь прихований ікс на ось цього боса, я так розумію. Таршон, до речі, у мене даного персонажа, мабуть, немає взагалі на складі. Унікальний епік, тобто я його десь колись кормив уже. Хофорис також непоганий персонаж, десь мені допомагав проходити війни фракції, але Ларіум, це не те, що нам потрібно. Дайте нам якогось легендарочку. Хаск, у мене два штучки на плюс чотири, не цікаво, піде на корм. І Лега Ліліту. Майже Глейкат, дякую, звичайно, за Ліліту. Ларіум, дуже дякую. До речі, це, мабуть, четверта Ліліту. На Ліліту в мене на аккаунті. Фартить, можна так навіть сказати. Так, три є, давайте сюди ще четверту поставимо, плюс захист для моїх персонажів. До речі, непогано, я цьому задоволений. Не найактуальніший персонаж зараз, але, але все-таки легендарочка. Давайте лускатись далі. Хотілося Глейкада або якогось цікавого персонажа з штрафами в Священний орден, наприклад, де мені їх не вистачає, але як же є, вісім уламочків пішло, ще залишилось чотири штучки, можливо, ще одну легендарочку нам Ларіум намалюють, але місце закінчилося, і давайте зробимо ось так. Шукачка. Не цікавий абсолютно персонаж, і давайте. Перед останній сакрал, жовте світло, будь ласка. Ні. До речі, спрацював Деранділ, мабуть, вперше за сьогодні прибіг з ось цих іксів епік. І останній уламочок. Ні, знову епік, і це Маїв. Так, вгадав Маїв. Що ж, ось такі епіки і легендарки мені прибігли, трішки витратив свої запаси і поїхали до наступних відкриттів. Ми на аккаунті Олега, GOGi дев'яносто сім, клану Київ Рейвенс. Звичайно, вітання, потрібна одна людинка, опис ось такий, звертаємось до Олександра. І поїхали відкриватися. Тут потрібно дванадцять сакралів, нічого не вибрати, все є. І давайте потягнемо щось унікальне або якогось дубля. Злиття робиться, тому варто лускати ось ці уламочки. Ну і додатково можна залутати якісь цікаві нагороди.
І Фаталістка, доволі-доволі непоганий персонаж. У мене плюс четверта, на війни фракції двадцять перший рівень автофарм ходить. Ачак, також цікавий персонаж, може використовуватись як заморозка в деяких кімнатах міста. І Хук, до речі, сьогодні насипає дуже-дуже гарних епіків, але Пларіум, дайте жовте світло, здивуйте нас чимось. І тільки заговорив про гарних епіків, почало сипати багряних масок, які колись десь та й використовувалися, зараз не дуже актуальні. І Деренділ, який сьогодні в ікс двадцять п'ять, не знаю, для чого він прибіг, дехто використовує на війни фракції. Бого також ходить на війни фракції в мене, але, але це не той персонаж, який потрібен на даному аккаунті, тут всі епіки є. Дайте щось легендарне, Пларіум. Жовте світло, будь ласка. Так. Хрестовик не цікаво. І, я так розумію, це дев'ятий уламочок. Якась легендарочка вже повинна бути. Ендалія намікає, але, але вона тут не потрібна. десять уламків, Пларіум. Ні. Я так розумію, сьогодні легендарок не буде. І одинадцятий. Ні, знову Урсин, знову епік, і давайте. Зайдемо, подивимось. Ніби одинадцять уламочків відкрили. І я б сказав, доволі-доволі сумна історія на аккаунті. дванадцять уламочків і жодної легендарки. Так. До речі, Єлархірна використовується десь там на місці, у мене декілька кімнат бігає, плюс четверта. Що ж, дякуємо Олегові за уламочки, за довіру, вибачаємось за таке відкриття і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Юрія ges дев'яносто два, звичайно, клану Орк Маздай, вітання. Хто має бажання приєднатися, також одне місце є вільне. Ось такі умови. І поїхали лускатись. Тут потрібно також луснути одинадцять сакралів. Подивимося, що тут знаходиться. Надіємось, в рази краще буде, ніж у Олега на аккаунті. Знову хрестовик, поганий знак, як на мене. Можливо, варто змінити канал, до речі, про це я забув чомусь. І, до речі, Руела, неймовірно потужний персонаж, мені сильно подобається. І давайте перейдемо на українські соти. Ніби минулого разу нам підфортило там і з легами, і з хижаком. Давайте глянемо, що буде сьогодні насипати. Так, знову епік, до речі, Фенакс. Потужний персонаж, який сильно пробиває всіх, якщо є на кому штраф. Ахракі, також гарний епік. Щось доволі-доволі дивне коїться. Гарних епіків насипає, що буває дуже-дуже рідко. І Хоуп. Краще не говорити про гарних епіків, я так зрозумів. Давайте легендарку Пларіум, хоча б одненьку. Гнута, наприклад. Було б доволі-доволі потужно. Тому що у Юрія даного персонажа немає, він дуже сильно допомагає з проходженням цього пе ве е контенту. Горгораб також гарний герой, на війні фракції двадцять перший рівень ходить. Але, але нам це поки що не цікаво. Давайте.
Легу, будь ласка. Так. І? Ні. Джех Пиляр. Я вже понадіявся, побачив ось це зелененьке, думав, що гнут біжить, але гнут трішки нижчий, там інший фон. Легендарка, але не те, що нам потрібно. Давайте гнута. Два уламочки є. І ні. Знову орк, і нам це не потрібно. Давайте. На жаль, не підфортило, потягнули легендарку, але, можливо, це навіть не унікальний персонаж. Давайте глянемо. Орки і... Ні, Джек Пиляр унікальний персонаж, але він дуже-дуже слабенький. Що ж, дякуємо для Юрія за уламочки, за довіру. І йдемо далі відкриватись. Що ж, тепер ми на аккаунті Богдана, Турбольт, звичайно, вітання клану Ранкове Світло, хто має бажання приєднатися, двадцять три людини, ось такі умови. І тут потрібно також потягнути гнута. Постараємось це зробити, понадіємося, що він нам прибіжить. І я забув перейти на сотий канал. Зараз зупиняємось і біжимо на сотий канал, тому що там ніби щось та й насипало сьогодні. Принаймні для Юрія дропнуло легендарку, хоч і не дуже актуально, але легендарку. Джек Пиляр, ну і давайте. Продовжимо відкриття, понадіємося, що хоча б сюди прибіжить гнут. Не цікаво, Балтус, пожирач книг. Взагалі безтолковий персонаж, не знаю, де його можна навіть прикрутити. Нельдор, до речі, непогано. Стоїть в ікс двадцять п'ять. Тешада не цікаво. І давайте, Ларіум, здивуйте нас. Так, ні. Залагало, думав, вже біжить легендарочка, але це Торах і Жабопик. Давненько не відкривав сакрали і вже позабував персонажів, від яких лагає ось це відкриття. Ще один Нельдор. Дуже-дуже непогано. Їх можна качати два штучки або одного навіть плюсувати на плюс чотири. Дуже сильно допомагає з проходженням лавового лицаря Ізбел. Ніби на Мікаге. Тут, наскільки я розумію, Мікаге немає. Але ось ці персонажі вже є, тому не цікаво. Хоча Мікаге можна вже зробити майже. І давайте далі. В пошуках гнута. Дуже потрібний персонаж, третій Нельдор. До речі, на плюс чотири можна загнати спокійнісінько його під час ось таких подій. І Пларіум, де легендарочки? Здивуйте нас, дайте щось гарне. Ну як щось гарне, нам потрібен тільки гнут. Два уламочки залишилось. І? Ні. Ну, з останнього, як ми це любимо. Також епік і тим більше радник взагалі не цікавий персонаж. Хоча використовував я його десь на війнах фракцій для того, щоб закрити якусь одну кімнату. Що ж, дякуємо для Богдана за уламки, за довіру і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Айса, звичайно, вітання їжакам, посилання для вступу під відео. І поїхали лускати шість сакралів, неочікувано було побачити ось таке, я так розумію, ніяких побажань не потрібно. Поїхали дивитися, що в цих уламочках, і я знову забув перейти на сотий канал, але Коуп, знову ось цей морозний герой, але надіємося, що і без сотого каналу нам трішки підфортить.
Кайтіс не дуже цікавий персонаж саме зараз. Хоча, можливо, плюс четвертий на шести зірках. Щось та й міг зробити. Дирендил, до речі, непогано. Сильно дамажить. На війна фракцій можна використовувати. І Урсин не цікаво також. Два уламочки, потрібна легендарка. Пларіум. Здивуйте нас. Епік знову, до речі, Уго. Непогано. Мені вчора дуже сильно допомагала з війнами фракцій. І ні, з останнього уламочка. До речі, пан Мінснороги також непоганий епік, на війни фракцій заходить. Але легендарка не прибігла. Давайте ще тут потрібно закрафтити реліквіїв, якась кількість зібралась. До речі, дивіться. Я так розумію, тут два міфічних крафти плюс легендарні. Давайте покрафтимо реліквії по нашій стратегії. Понадіємося, що вдасться потягнути якусь міфічну гарну реліквію. По колекції я, до речі, не знаю, що тут є з міфічних реліквій. Давайте глянемо. Магмове серце і, мабуть, все. Скіпетрів також величезна кількість. Те ж саме, що і в мене, і два політопи. Розумію. Одним словом, нам не потрібно крафтити політоп. Давайте. Ловим трішки невдач, хоча невдача вже була у нас на шардах, нічого цікавого не прибігло. Можливо, варто відразу стартувати з міфічного крафту. Але на аккаунті вже також три міфічних реліки, що доволі непогано. Як на мене, це середнє статистичне по всім гравцям, які грають на еф те пе основі, не дуже багато забирають турнірів, але фармлять live арену. І давайте, епічний крафт. Ось так. Приходить рарка і, думаю, варто зробити ось такий міфічний крафт, понадіятися, що прибіжить щось цікаве. Давайте. Є? Ні. Арфа. Айс, вибачай за арфу, я не хотів її потягнути. І давайте ще один зробимо. Ось цей новий крафт з міста. Змішаємо його з звичайним. Не хочу додати сюди крафт з війн фракцій. Давайте, Пларіум, здивуйте нас. І ось цей посох. Не дуже цікавий. Релік дуже-дуже сумно вийшло все. А, дуже неприємна ситуація, але як же є. Нічого цікавого ніби по нашій стратегії не потягнули, і все одно з міфічних крафтів нічого не прибігло. Що ж, доб'ємо ці всі крафти, подивимось, можливо, підфортить і прибіжить з якогось епічного крафту щось цікаве, тобто вилетить якийсь міфічний релік, наприклад, чого б дуже-дуже сильно хотілося. І таке враження, що у Айса точно <laughs> аккаунт якийсь не фартовий, або у мене руки не фартові, і мені на ньому взагалі не фартить, нічого цікавого не вдається потягнути. І Пларіум, до речі, новий релік, але не цікавий, не те, що нам потрібно.
Знову епічний релік. До речі, ось цих реліків насипає дуже-дуже багато. Можливо, саме зараз варто було починати творити. Починати крафтити ось ці міфічні реліки. Я, мабуть, трішки поспішив. І давайте, здивуйте нас. Новий епік ще й статуя демона, тобто постать демона, не цікаво. І взагалі, таке враження, що дроп порізали. Знову епічний. Релік з легендарного крафту, доволі дивна ситуація, максимально неприємна. І ні, знову епік. Взагалі сумний крафт. Тут трішки потрібно ще добити, щоб зробити ще один легендарний крафт. Змішувати з міфічними не будемо. Що ж, ось такий крафт. Відкриття не дуже, крафт ще гірший. Дякуємо Айсові за довіру, за ресурси і йдемо до завершення відео. І так, тільки що помітив, що там потрібно ще відкрити войди, тому візьмемо Груота, надіюсь, його тут немає. Дуже-дуже гарний персонаж, я б дуже сильно хотів його собі отримати на війни фракції в Огріни. Тормін, наскільки я розумію, тут є. Так, Тормін є, тому ставимо собі Груота. І будемо надіятися, що підфортить з войдами, тому що потрібно добивати, я так розумію, поінти на події. І пларів. Будь ласка, давайте зробимо так, щоб хоча б тут підфортило, потягнути щось цікаве. Було б дуже-дуже приємно, тому що з крафтами ми вже облажалися, з відкриттям сакралів також, шість сакралів пустих. Розумію, що невелика кількість, але, але два міфічних реліки, хотілося отримати щось. Два міфічних крафти, хотілося б отримати хоча б один міфічний релік. І давайте, ось тут. Лего. Але <laughs> ні, насипає одних рарок. І давайте по одненькому. Понадіємось побачити золоте світло. Але, мабуть, не сьогодні, до речі. Це, мабуть, новий персонаж. Не пам'ятаю такого. Можливо, це герой на злиття. Але в цьому я дуже сильно сумніваюся. Зараз ще глянемо, які у нас герої йдуть на злиття. Ні, тут трішки інший персонаж, але щось новеньке. Що ж, тепер точно дякуємо Айсові за довіру і йдемо до закінчення відео. Що ж, друзі, ось таке вийшло відкриття. Не дуже багато легендарок, що дуже сумно. Пишіть в коментарі, що надропалось вам, як вам дана подія, чи взагалі працювали ікси на Глейката того ж самого та Гнута сьогодні, чи комусь вдалося потягнути. Ну і, звичайно, дякую всім, хто дивився до цього моменту, дякую всім, хто протиснув вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться. І до зустрічі на нових відео та стрімах.